Всім привіт, друзі! Прийшла осінь, прийшла пора гарбузів. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом, як я роблю фарширований гарбуз з м'ясом, запечений в духовці. Приступаємо. Що нам для цього потрібно? Дивіться, отакий гарбуз виріс у мене на дачі. Його почистили, середину вибрали. Тут десь близько кілограма м'яса, ошийок порізаний на такі невеличкі кусочки. Десь сто п'ятдесят грам цибулі, порізаний пір'ями. Також нам треба буде аджика приправа до м'яса додати, перець молотий, олія. І будемо до м'яса закладати зелень. Десь близько тридцяти грам петрушки, укропу і базиліку. Приступаємо. Закладаємо м'ясо. Дивіться, капнули сюди грам тридцять-сорок олії. Олія нагрілась, сковородка нагрілась, закладаємо м'ясо. І обжарюємо хвилин десять. Поки обжарюється наше м'ясо, обжарюємо цибулю. Хвилин п'ять-сім. Так, пройшло хвилин п'ятнадцять, як жариться наше м'ясо. Хвилин п'ять, як жариться наша цибуля. Що ми робимо далі? Цибулю додаємо до м'яса. Додаємо спеції. Додаємо пів столової ложки аджики.
Добавляємо чайну ложку солі. І десь одну треть чайної ложки перець молотий. І все це перемішуємо. І вже пішов аромат. І ще хвилин п'ять. Пройшло двадцять п'ять хвилин, як ми обжарили м'ясо і цибулю, закладаємо в гарбуз. І порізали укроп, петрушку, базилік і будемо перекладати. Загружаємо наше м'ясо і цибулю. Трошечки втрамбовуємо, щоб більше м'яса влізло. Влізло все м'ясо. Якраз, якраз. Так, оце виливаємо жирок наш туди.
Так, ставимо на противень. Духовка вже розогрілася. І ставимо у духовку. Ставимо на двісті градусів десь на годину. Ну, будемо дивитися. Пройшло півтори години, як печеться наш гарбуз. Витягаємо. Вже він шкварчить аж. О. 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 Дивіться, що у нас там. Щас трохи він вичахне і будемо пробувати. Пробуємо. Дивіться, що у нас вийшло. Так, одрізаємо таку скибочку. Дивіться, як він пропікся. М'ясо беремо. Дивіться, як він пропікся гарно. М-м. Справжній гарбуз. М'ясо смачне.
Дуже смачно, необично. Попробуйте зробити по такому рецепту, як робив я, і у вас все вийде. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Буде багато цікавих рецептів. До побачення.